Планарія – це не геній. Плоский черв'як, за формою схожий на кому. Його можна знайти, коли він повзає крізь багнюку озер і ставків по всьому світу. Його голова розміром зі шпильку, має мікроскопічну структуру, яка сприймається як мозок. Дві очні плями розташовані близько одна до одної таким чином, що вона виглядає мультяшно дивною. Вона прагне лише до життя та донного годування. Але черв'як опанував одне завдання, яке вислизало від найвидатніших умів людства – ідеальну регенерацію. Розірвіть його навпіл, і з його голови виросте новий хвіст, а з хвоста нова голова. Через тиждень ви отримаєте два здорових черв'яки. Вирощування нової голови – це хитромудрий трюк, але саме хвостовий кінець черв'яка інтригує біолога з університету Тафтса Майкла Левіна. Він вивчає, серед іншого, те, як тіла розвиваються з окремих клітин, і його дослідження привело його до підозри, що інтелект живих істот дивовижною мірою знаходиться поза їхнім мозком. Наприклад, значні розумні елементи можуть бути присутніми в клітинах задньої частини черв'яка. Увесь інтелект – це насправді колективний інтелект, тому що кожна когнітивна система складається з певних частин, каже Левін. Тварина, яка може пережити повну втрату голови, була ідеальним піддослідним для Левіна. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу. А особлива подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. Ну і обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. У своєму природньому стані планарії віддають перевагу гладкому та захищеному ґрунту, а не жорсткому та відкритому. Помістіть їх у посуд з гофрованим дном, і вони туляться до краю. Але у своїй лабораторії близько 10 років тому Левін навчив кількох планарій очікувати смачні шматочки печінкового пюре, які він накапав на середину ребристої посудини. Вони швидко втратили будь-який страх перед шорсткою ділянкою, охоче перетинаючи вододіл, щоб отримати ласощі. Він вивчив інших черв'яків так само, але в гладких посудинах. Потім він обезголовив їх усіх. Левін відкинув головні частини та чекав 2 тижні, поки на хвостових частинах виросли нові голови. Потім він помістив регенерованих черв'яків у гофровані посудини та накапав печінкою в центр. Черви, які жили в гладкій посудині у своєму попередньому втіленні, неохоче рухалися, але черви, що відродилися з хвостів, що жили в грубому посуді, навчилися швидше шукати їжу. Якимось чином, попри повну втрату мозку, ці планарії зберегли пам'ять про винагороду у вигляді печінки. Але як? Де зберігалася ця пам'ять? Виявляється, що звичайні клітини, а не лише високоспеціалізовані клітини мозку, такі як нейрони, мають здатність зберігати інформацію та реагувати на неї. Тепер Левін показав, що клітини роблять це, використовуючи ледь помітні зміни в електричних полях як тип пам'яті. Ці відкриття поставили біолога в авангард нової галузі, яка називається базальним пізнанням.
Дослідники в цій галузі виявили ознаки інтелекту, навчання, пам'ять, вирішення проблем поза мозком. Донедавна більшість вчених вважали, що справжнє пізнання виникло з першим мозком півмільярда років тому. Без складних кластерів нейронів поведінка була лише своєрідним рефлексом. Але Левін та кілька інших дослідників вважають інакше. Він не заперечує, що мозок – це щось неймовірне, взірець обчислювальної швидкості та потужності, але він бачить відмінності між скупченнями клітин і мозком як ступінь, а не вид. Насправді Левін підозрює, що пізнання, ймовірно, еволюціонувало, коли клітини почали співпрацювати для виконання неймовірно складного завдання – побудови складних організмів. А потім їх було доповнено мозком, щоб дозволити тваринам рухатися та думати швидше. Цієї позиції дотримуються дослідники з різних дисциплін, зокрема робототехніки, такі як Джош Бонгарт, колега Левіна, який керує лабораторією морфології, еволюції та пізнання в університеті Вермонта. Мозок був одним із найновіших винаходів матері природи, тим, що з'явився останнім, каже Бонгарт, який сподівається створити глибоко інтелектуальні машини. Зрозуміло, що тіло має значення, а потім якимось чином ви додаєте нейрони пізнання зверху. Це вишенька на торті, але це не сам торт. В останні роки інтерес до базального пізнання різко зріс, оскільки дослідники виявляють приклад за прикладом напрочуд складного інтелекту, що працює в різних царствах життя, навіть без необхідності використання мозку. Для вчених у галузі штучного інтелекту, таких як Бонгарт, базальне пізнання пропонує втечу з пастки припущення, що майбутні інтелекти повинні імітувати модель людини, орієнтовану на мозок. Для медичних спеціалістів існують привабливі натяки на способи пробудження вроджених здібностей клітин до зцілення та регенерації. А для філософськи налаштованих базальне пізнання висвітлює світ у новому, блискучому світлі. Можливо, мислення ґрунтується на простому початку. Можливо, це відбувається навколо нас щодня у формах, які ми не розпізнавали, бо не знали, що шукати. Можливо, розум є скрізь. Хоча зараз це здається ідеєю темних віків, лише кілька десятиліть тому багато вчених вважали, що тварини, що не належать до людей, не можуть відчувати біль чи інші емоції. А тут справжнє мислення, жодного шансу. Розум був прерогативою людей. Це був останній плацдарм, каже Памела Ліон з університету Аделаїди, дослідниця базального пізнання, яка ввела термін для цієї галузі у 2018 році. Ліон розглядає наполягання вчених на тому, що людський інтелект якісно відрізняється як чергову приречену форму винятковості. Насправді, нас вирвали з кожної центральної позиції, яку ми займали. Земля не є центром всесвіту. Люди – це просто ще один вид тварин, але ж справжнє пізнання – це саме те, що мало нас відрізняти.
Тепер це уявлення також відступає, оскільки дослідники документують багате внутрішнє життя істот, які все більше віддаляються від нас. Мавпи, собаки, дельфіни, ворони та навіть комахи виявляються більш кмітливими, ніж підозрювалося. У своїй книзі 2022 року «Розум бджоли» еколог-поведінник Ларс Чітка описує свої десятиліття роботи з медоносними бджолами, показуючи, що бджоли можуть використовувати мову жестів, розпізнавати окремі людські обличчя, а також запам'ятовувати та передавати місцезнаходження віддалених квітів. У них буває хороший і поганий настрій, і вони можуть бути травмовані переживаннями, що наближаються до смерті, такими як потрапляння до аніматронного павука, захованого в квітці. Та й хто б не був на їхньому місці. Але бджоли, звичайно, є тваринами зі справжнім мозком, тому трохи розуму насправді не похитне парадигму. Більший виклик виникає через докази напрочуд складної поведінки наших безмозких родичів. Нейрон – це не диво-клітина, каже Стефано Манкузо, ботанік Флорентійського університету, який написав кілька книг про інтелект рослин. Це нормальна клітина, здатна виробляти електричний сигнал. У рослин майже кожна клітина здатна на це. На одній рослині пір'ясте листя, якого не можна торкатися, зазвичай складається та в'яне від дотику, захисний механізм від поїдання. Але коли команда вчених з Університету Західної Австралії та Університету Флоренції в Італії привчила рослину до умов, штовхаючи її протягом дня, але не завдаючи їй жодної шкоди, вона швидко навчилася ігнорувати подразник. Найдивовижніше, що коли вчені залишили рослину в спокої на місяць, а потім повторно протестували її, вона запам'ятала цей досвід. Інші рослини мають інші здібності. Венерина мухоловка, наприклад, може рахувати, зачиняючись лише тоді, коли два сенсорні волоски на її пастці швидко спрацьовують і виприскуючи травні соки в закриту пастку лише тоді, коли її сенсорні волоски спрацьовують ще тричі. Ці реакції у рослин опосередковуються електричними сигналами, так само, як і у тварин. Підключіть мухоловку до нечіткого елемента, і ви зможете змусити весь нечіткий елемент зруйнуватися, торкнувшись сенсорного волоска на мухоловці. А ще ці та інші рослини можна вивести з ладу анестезуючим газом. Їхня електрична активність зменшується, і вони перестають реагувати ніби непритомні. Рослини можуть напрочуд добре відчувати своє оточення. Вони знають, чи затіняє їх частина самих себе, чи щось інше. Вони можуть відчувати звук проточної води і зростати до неї, та звук бджолиних крил і виробляти нектар для підготовки. Вони знають, коли їх їдять комахи, і у відповідь виробляють шкідливі захисні хімічні речовини. Вони навіть знають, коли їхні сусіди зазнають нападу, Коли вчені програли запис гусениць, що жують салату, цього було достатньо, щоб рослина послала хвилю гірчичної олії у своє листя. Найдивовижнішу поведінку рослин, як правило, недооцінюють, бо ми бачимо її щодня. Вони ніби точно знають, яку форму мають, і планують свій майбутній ріст на основі навколишнього середовища, звуків і запахів навколо, приймаючи складні рішення про те, де можуть бути розташовані майбутні ресурси та небезпеки. Способами, які неможливо звести до простих формул. Як зазначає Пако Кальво, директор лабораторії мінімального інтелекту в університеті Мурсії в Іспанії та автор книги «Планта Сапіенс», рослини повинні планувати наперед, щоб досягти цілей, і для цього їм потрібно інтегрувати величезні масиви даних. Їм потрібно адаптивно та проактивно взаємодіяти з навколишнім середовищем, і їм потрібно думати про майбутнє. Вони просто не могли собі дозволити зробити інакше. Ніщо з цього не означає, що рослини генії, але в межах свого обмеженого набору інструментів вони демонструють солідну здатність сприймати навколишній світ і використовувати цю інформацію, щоб отримати те, що їм потрібно – ключові компоненти інтелекту. Але знову ж таки, рослини – це відносно простий випадок. У них немає мозку, але багато складності та трильйони клітин для роботи. Це не стосується одноклітинних організмів, які традиційно практично всі відносять до категорії бездумних. Але якщо амеби можуть мислити, то людям потрібно переосмислити всілякі припущення. Однак докази існування ставкової піни зростають щодня. Розглянемо слизовик, клітинну калюжу, яка трохи схожа на розплавлений сир і просочується лісами світу, перетравлюючи мертву рослинну масу. Хоча він може бути розміром з килимок, слизовик – це одна клітина з багатьма ядрами. Він не має нервової системи, проте є чудовим вирішувачем проблем. Коли дослідники з Японії та Угорщини помістили слизовика в один кінець лабіринту, а купу вівсяних пластівців в інший, слизовик зробив те, що роблять слизовики, досліджуючи всі можливі варіанти до доступу до смачних ресурсів. Але як тільки він знайшов вівсяні пластівці, він відступив з усіх глухих кутів і зосередив своє тіло на шляху, який вів до вівса, щоразу обираючи найкоротший маршрут через лабіринт з чотирьох можливих рішень. Натхненні цим експериментом, ті ж дослідники потім насипали вівсяні пластівці навколо слизовика в таких місцях і кількостях, що мали відображати структуру населення Токіо. І слизовик спотворився в дуже прийнятну карту системи токійського метро. Таке вирішення проблеми можна було б відкинути як прості алгоритми, але інші експерименти чітко показують, що слизовики можуть навчатися. Коли Одрі Дюсютур з Національного центру наукових досліджень Франції поставила миски з вівсянкою на дальній кінець мосту, вистеленого кофеїном, який слизовики вважають огидним, слизовики були пригнічені на кілька днів, шукаючи шлях через міст як арахнофоб, який намагається прослизнути повз тарантула. Зрештою, вони так зголодніли, що спробували перетнути кофеїн і поласувати смачною вівсянкою. І незабаром втратили будь-яку відразу до колись неприємної речі.
Вони подолали свої заборони та навчилися з цього досвіду, і вони зберегли пам'ять навіть після того, як їх на рік помістили в стан анабіозу. Що повертає нас до обезголовленої планарії. Як щось без мозку може щось пам'ятати? Де зберігається ця пам'ять? Де його розум? Ортодоксальний погляд на пам'ять полягає в тому, що вона зберігається як стабільна мережа синаптичних зв'язків між нейронами в мозку. Цей погляд явно розкривається, каже Левін. Частина найбільшої роботи над цим пройшла в лабораторії нейробіолога Девіда Глансмана з Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі. Глансман зміг перенести спогад про ураження електричним струмом від одного морського слимака до іншого, витягнувши РНК з мозку шокованих слимаків та ввівши її в мозок нових слимаків. Потім реципієнти пам'ятали, що потрібно відсахнутися від дотику, що передував удару. Якщо РНК може бути засобом зберігання пам'яті, будь-яка клітина може мати таку здатність, а не лише нейрони. Дійсно, не бракує можливих механізмів, за допомогою яких колекції клітин можуть включати досвід. Усі клітини мають безліч регульованих частин у своїх цитоскелетах та генні регуляторні мережі, які можна встановити в різні конформації та впливати на поведінку пізніше. У випадку з обезголовленою планарією вчені досі не знають напевне, але, можливо, решта тіл зберігали інформацію у своїх клітинних інтер'єрах, яку можна було передати решті тіла під час його перебудови. Можливо, основна реакція їхніх нервів на шорстку підлогу вже була змінена. Однак Левін вважає, що відбувається щось ще більш інтригуюче. Можливо, відбиток зберігався не лише всередині клітин, а й у станах їхньої взаємодії через біоелектрику, тонкий струм, який проходить через усі живі істоти. Левін значну частину своєї кар'єри присвятив вивченню того, що клітинні колективи спілкуються для вирішення складних завдань під час морфогенезу або побудови тіла. Як вони працюють разом, щоб створювати кінцівки та органи саме в потрібних місцях? Частина цієї відповіді, здається, криється в біоелектриці. Той факт, що тіла мають електрику, що проходить крізь них, був відомий століттями, але донедавна більшість біологів вважали, що вона здебільшого використовується для передачі сигналів. Пропустіть струм через нервову систему жаби, і жаб'яча лапка почне брикатися. Нейрони використовували біоелектрику для передачі інформації, але більшість вчених вважали, що це особливість мозку, а не тіл. Однак, починаючи з 1930-х років, невелика кількість дослідників спостерігала, що інші типи клітин, здається, використовують біоелектрику для зберігання та обміну інформацією.
Левін занурився в цю нетрадиційну роботу та зробив наступний когнітивний стрибок, спираючись на свій досвід в інформатиці. Він заробляв на життя під час навчання, пишучи код, і знав, що комп'ютери використовують електрику для перемикання своїх транзисторів між нулем та одиничкою, і що всі комп'ютерні програми побудовані на цій двійковій основі. Тож, будучи студентом, коли він дізнався, що всі клітини в організмі мають канали в своїх мембранах, які діють як затвори напруги, пропускаючи через них струм різних рівнів, він одразу побачив, що такі затвори можуть функціонувати як транзистори, і що клітини можуть використовувати цю обробку інформації, керовану електрикою, для координації своєї діяльності. Щоб з'ясувати, чи дійсно зміни напруги змінюють способи, якими клітини передають інформацію одна одній, Левін звернувся до своєї ферми планарій. У 2000-х роках він розробив спосіб вимірювання напруги в будь-якій точці планарії та виявив різні значення напруги на головному та хвостовому кінцях. Коли він використовував препарати, щоб змінити напругу хвоста до тієї, яка зазвичай знаходиться в голові, черв'як не злякався. Але потім він розрізав планарію навпіл, і на головному кінці замість хвоста виросла друга голова. Примітно, що коли Левін розрізав нового черв'яка навпіл, обидві голови виросли новими. Хоча черв'яки були генетично ідентичними звичайним планаріям, одноразова зміна напруги призвела до постійного двоголового стану. Щоб отримати більше підтвердження того, що біоелектрика може контролювати форму та ріст тіла, Левін звернувся до африканських пазуристих жаб, поширених лабораторних тварин, які швидко метаморфозують з яйця на пуголовка, а потім на дорослу особину. Він виявив, що може викликати створення робочого ока в будь-якій точці пуголовка, викликаючи певну напругу в певному місці. Просто застосовуючи правильний біоелектричний сигнал до рани протягом 24 годин, він міг викликати регенерацію функціональної ноги. Клітини продовжували процес. Це ніби виклик підпрограми. У комп'ютерному програмуванні виклик підпрограми – це фрагмент коду свого роду скорочення, який наказує машині ініціювати цілий набір механічних дій нижчого рівня. Перевага цього вищого рівня програмування полягає в тому, що він дозволяє нам керувати мільярдами схем, не відкриваючи машину та не змінюючи кожну з них вручну. Так було і зі створенням очей пуголовка. Нікому не доводилося мікрокерувати конструкцією кришталиків, сітківки та всіх інших частин ока. Все це можна було контролювати на рівні біоелектрики. Це буквально когнітивний клей. Це те, що дозволяє групам клітин працювати разом. Левін вважає, що це відкриття може мати глибокі наслідки не лише для нашого розуміння еволюції когнітивних процесів, але й для медицини людини. Навчання розмові з клітинами, тобто координації поведінки клітин за допомогою біоелектрики, може допомогти нам лікувати рак, захворювання, яке виникає, коли частина тіла перестає співпрацювати з рештою тіла. Нормальні клітини запрограмовані функціонувати як частина колективу, дотримуючись призначених завдань – клітини печінки, клітини шкіри тощо. Але ракові клітини перестають виконувати свою роботу та починають ставитися до навколишнього тіла як до незнайомого середовища, вирушаючи самостійно в пошуках харчування, розмноження та захисту від атаки. Іншими словами, вони діють як незалежні організми. Ну плюс до всього вони не помирають. Ну, майже. Але про це раджу подивитися Відео на каналі. Причому там ви дізнаєтесь, наскільки ми поруч з рішенням проблеми онкологічних захворювань. Посилання у правому верхньому кутку. А ми продовжимо. Чому вони втрачають свою групову ідентичність? Частково, каже Левін, тому що механізми, які підтримують клітинний розумовий зв'язок, можуть дати збій. Стрес, хімічні речовини, генетичні мутації – все це може спричинити порушення цього зв'язку. Його команда змогла викликати пухлини у жаб, просто нав'язуючи поганий біоелектричний патерн здоровій тканині. Це ніби ракові клітини перестають отримувати свої накази та стають неконтрольованими. Ще більш спокусливо те, що Левін знищив пухлини, відновивши правильний біоелектричний паттерн. Фактично відновивши зв'язок між відокремленою раковою пухлиною та тілом, ніби повертаючи сплячу клітину в організм. Він припускає, що в майбутньому біоелектрична терапія може бути застосована до раку людини, зупиняючи ріст пухлин. Вона також може відігравати певну роль у регенерації органів, що відмовляють, скажімо, нирок або серця. Якщо вчені зможуть розшифрувати біоелектричний код, який вказує клітинам, як почати рости за правильними схемами. На прикладі пуголовків Левін показав, що тварини, які страждають від масивного пошкодження мозку при народженні, здатні розвивати нормальний мозок після правильного введення біоелектрики. Дослідження Левіна завжди мали відчутне застосування, таке як терапія раку, регенерація кінцівок та загоєння ран. Але протягом останніх кількох років він дозволив філософській течії проникнути у свої статті та лекції. Це було досить повільним розгортанням, зізнається він. У мене були ці ідеї десятиліттями, але не було слушного часу, щоб говорити про це. Ситуація почала змінюватися зі знаменитою статтею 2019 року під назвою «Обчислювальна межа Я», в якій він використав результати своїх експериментів, щоб стверджувати, що всі ми є колективним інтелектом, побудованим з менших, висококомпетентних агентів вирішення проблем. Як сказав Бонгарт з лабораторії морфології, еволюції та пізнання в університеті Вермонта в своєму коментарі для New York Times, ми є інтелектуальними машинами, зробленими з інтелектуальних машин, зроблених з інтелектуальних машин і так аж донизу. Для Левіна це усвідомлення частково прийшло від спостереження за тілами пазуристих жаб у процесі їх розвитку. Під час перетворення жаб з пуголовка на дорослу особину, їхні мордочки зазнають масової перебудови. Голова змінює форму, а очі, рот і ніздрі мігрують у нові положення. Поширеною є думка, що ці перебудови є жорстко запрограмованими та відповідають простим механічним алгоритмам, що виконуються генами. Але Левін підозрював, що це не заздалегідь визначено. Тож він електрично змінив нормальний розвиток ембріонів жаби, щоб створити пуголовків з очима, ніздрями та ротами в усіх неправильних місцях. Левін назвав їх пуголовками Пікассо. І вони справді виглядали відповідно. Якщо б Перебудова була запрограмована заздалегідь, остаточна жаб'яча морда мала би бути такою ж зіпсованою, як пуголовок. Ніщо в еволюційному минулому жаби не давало їй генів для роботи з такою новою ситуацією. Але Левін з подивом спостерігав, як очі та роти знайшли свій шлях до правильного розташування, поки пуголовки перетворилися на жаб. Клітини мали абстрактну мету та працювали разом, щоб досягти її. Це інтелект в дії, писав Левін. Здатність досягати певної мети або вирішувати проблему, роблячи нові кроки перед обличчям змінних обставин. Злиті в колективний розум за допомогою біоелектрики, клітини досягли подвигів біоінженерії, які значно перевершують досягнення наших кращих генних жокеїв. Найбільший інтерес до роботи Левіна показали фахівці зі штучного інтелекту та робототехніки, які бачать у базальному когнітивному мисленні розуміння способів вирішення деяких основних слабких місць в своїх розробках. Незважаючи на всю свою вражаючу майстерність у маніпулюванні мовою або грі в ігри з чітко визначеними правилами, штучний інтелект все ще має величезні труднощі з розумінням фізичного світу. Вони можуть штампувати сонети в стилі Шекспіра, але якщо запитати їх, як ходити або передбачити, як м'яч покотиться з пагорба, вони нічого не знають. Точніше, довго не розуміють. Але знову ж таки, про це є детальне відео на каналі, обов'язково подивіться його за посиланням у правому верхньому кутку. За словами Бонгарда, це тому, що ці штучні інтелекти в певному сенсі занадто запаморочливі. Якщо ви граєтеся з цими штучними інтелектами, ви можете почати бачити, де є тріщини. І вони, як правило, пов'язані з такими речами, як здоровий глузд, причина і наслідок, що вказує на те, що вам потрібне тіло. Якщо у вас є тіло, ви можете дізнатися про причину та наслідок, тому що ви можете викликати наслідки. Але ці системи штучного інтелекту не можуть вивчати світ, тикаючи в нього. Бонгард перебуває в авангарді руху втіленого пізнання, який прагне створювати роботів, що пізнають світ, спостерігаючи за тим, як їхня форма взаємодіє з ним. Щоб побачити приклад втіленого пізнання в дії, каже він, достатньо звернути увагу на його півторарічну дитину, яка, ймовірно, зараз руйнує кухню. Саме це роблять малюки. Вони тикають світ буквально та метафорично, а потім спостерігають, як світ чинить опір. Це так працює тисячоліттями. До речі, це 100% так, принаймні для мене, адже мій син робить саме так. Лабораторія Бонгарда використовує програми штучного інтелекту для проєктування роботів з гнучких кубиків, схожих на Лего, які він називає Майнкрафт для робототехніки. Кубики діють як блокові м'язи, дозволяючи роботам рухати своїми тілами як гусениці. Роботи, розроблені штучним інтелектом, навчаються методом спроб і помилок, додаючи та віднімаючи кубики та еволюціонуючи в більш мобільні форми, оскільки найгірші конструкції усуваються. У 2020 році штучний інтелект Бонгарда відкрив, як змусити роботів ходити. Це досягнення надихнуло лабораторію Левіна використати мікрохірургію для видалення живих стовбурових клітин шкіри африканської пазуристої жаби та змішання їх разом у воді. Клітини злилися в грудку розміром з кунжутне насіння та діяли як єдине ціле. Клітини шкіри мають вії, крихітні волоски, які зазвичай утримують шар захисного слизу на поверхні дорослої жаби. Але ці створіння використовували свої вії як весла, гребучи своїм новим світом. Вони орієнтувалися в лабіринтах і навіть зашивали рани, коли отримували поранення. Звільнившись від свого обмеженого існування в біологічній кабінці, вони стали чимось новим і найкраще використали свою ситуацію. Вони точно не були жабами, незважаючи на спільний геном. Але оскільки клітини спочатку походили від жаб роду ксенопус, Левін і Бонгард прозвали їх ксеноботами. У 2023 році вони показали, що подібних досягнень можуть досягти фрагменти іншого виду – клітини легень людини. Скупчення людських клітин самоорганізувалися та рухалися певним чином. Команда Тафтса назвала їх антроботами. Для Левіна ксеноботи і антроботи – це ще одна ознака того, що нам потрібно переосмислити те, як відбувається пізнання в реальному світі. Зазвичай, коли ви запитуєте про певну живу істоту, ви запитуєте, чому вона має таку форму, чому вона має таку поведінку. І стандартна відповідь – еволюція, звичайно. Протягом віків вона була відібрана для цього. Ну знаєте що? Ніколи не було жодних ксеноботів. Ніколи не було жодного тиску бути хорошим ксеноботом. То чому ж ці істоти роблять те, що вони роблять протягом 24 годин після появи у світі? Я думаю, це тому, що еволюція не створює конкретних рішень для конкретних проблем. Вона створює машини для вирішення проблем. Ну і в принципі, як завжди на каналі є трохи оновлене бачення еволюції, знову ж таки, за посиланням у правому верхньому кутку. Ксеноботи та антроботи, звичайно, досить обмежені у своїх можливостях. Але, можливо, вони дають уявлення про те, як інтелект може природним чином масштабуватися, коли окремі одиниці з певними цілями та потребами об'єднуються для співпраці. Левін розглядає цю вроджену схильність до інновацій як одну з рушійних сил еволюції, що підштовхує світ до стану, як міг би сказати Чарльз Дарвін, нескінченних, найпрекрасніших форм. У нас ще немає гарного словника для цього, каже він. Але я щиро вірю, що майбутнє всього цього буде більш схожим на розмови про психіатрію, ніж на розмови про хімію. Зрештою, у нас буде обчислення тисків, спогадів та привабливості. Левін сподівається, що це бачення допоможе нам подолати труднощі з визнанням розуму, який постачається в упаковках мало схожих на наші власні, незалежно від того, чи зроблені вони зі слизу чи з кремнію. Для Ліон з університету Аделаїди визнання цієї спорідненості є справжнім підтвердженням базального пізнання.
Ми думаємо, що ми є вінцем творіння, каже вона. Але якщо ми почнемо усвідомлювати, що у нас набагато більше спільного з травинками та бактеріями в наших шлунках, що ми пов'язані на дуже-дуже глибокому рівні, це змінить всю парадигму того, що означає бути людиною на цій планеті. Дійсно, сам акт життя за замовчуванням є когнітивним станом. Кожна клітина повинна постійно оцінювати своє оточення, приймати рішення про те, що впускати, а що не впускати, і планувати свої наступні кроки. Когніція з'явилася не пізніше в еволюції. Саме вона зробила життя можливим. Все, що ви бачите, живе, робить цю дивовижну річ, зазначає Ліон. Якби літак міг це робити, він би отримував паливо та сировину зі зовнішнього світу, одночасно виробляючи не лише свої компоненти, але й машини, необхідні для виготовлення цих компонентів, і виконуючи ремонт, і все це під час польоту. Те, що ми робимо, це не що інше, як диво. А ви як вважаєте? Запрошую всіх в коментарі. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!